Для збільшення товарообміну між Є С та Україною пільги отримали підприємці, що возять до нас товари європейського походження. Попри війну, останні роки збільшується імпорт автівок. Щасливі володільці сертифікату про походження Євро один мають величезну знижку на сплату мита, залежно від типу авто.
Це залежно від вартості відповідного автомобіля, від її митної вартості. Тобто, якщо там рахувати, ну, грубо кажучи, десять відсотків, наприклад, митна вартість автомобіля там десять тисяч доларів, то ненадходження складало тисяча доларів. Якщо митна вартість автомобіля там сорок-п'ятдесят, то відповідно це чотири тисячі доларів, п'ять тисяч доларів з однієї машини.
Відповідно, недоотримує і бюджет, однак нечистих на руку імпортерів все частіше стали хапати на ухиленні від сплати мита.
На території Волинської області ряд осіб організували ввезення на митну територію України та розмитнення транспортних засобів з використанням схеми заниження належних до сплати митних платежів, а саме шляхом неправомірного застосування преференцій на підставі сертифікатів походження товару Євро один, що призвело до фактичного ненадходження до державного бюджету коштів у вигляді митних платежів у значних розмірах.
Сума, яка не надійшла до бюджету за результатом цієї оборудки, перевищує сто мільйонів гривень.
У відкритих джерелах вказується, що товариство «Апелдорн» не сплатили майже чотириста тисяч гривень, бо надали для митного оформлення документи, походження яких не підтвердили в управлінні митного та податкового контролю міста Лодзь Республіки Польща. Товариство «Роудгеп» заборгувало державі спочатку майже шістдесят чотири тисячі, потім ще п'ятдесят сім тисяч гривень. Таких епізодів набралось чимало, як з'ясувалось, сертифікати Євро один штампують на принтері, а митні пільги, які здобули завдяки підробкам, обраховують мільйонами.
Державною митною службою, а саме Департаментом міжнародної взаємодії, було скеровано відповідні запити до міжнародних органів, митних органів щодо підтвердження дійсності і справжності видачі сертифікатів за формою Євро один, які не підтвердили цю інформацію, спростували її. Внаслідок цього вказану інформацію було направлено до посадових осіб Волинської обласної митниці для складення відповідних протоколів про порушення митних правил і притягнення винних осіб до адміністративної відповідальності.
Процедура стягнення недоотриманих коштів в адміністративному провадженні має обмежений термін – три місяці і чітку процедуру. Достатньо отримати відповідь від іноземного митного органу на запит щодо підробки. Однак адвокати почали просити для своїх клієнтів кримінал. Складається враження, що вони топлять своїх же підзахисних.
Доказування в рамках адміністративного провадження і доказування в рамках кримінального процесу, воно дещо відрізняється.
До одного кримінального провадження, що раніше розслідувала ГУ Н П Волині, Любомльський районний суд за клопотанням адвокатів доєднав безліч адміністративних. Прокуратура у травні двадцять п'ятого року передала цю кіпу вже кримінальних епізодів БЕБ.
З того моменту, як матеріали кримінального провадження перебували у провадженні БЕБ, До нас надійшло ще сто п'ять, окрім тих, які вже перебували у матеріалах кримінального провадження, надійшло ще сто п'ять справ про порушення митних правил, складено відповідно відносно суб'єктів, які здійснювали імпорт транспортних засобів.
Одне кримінальне провадження обростає новими епізодами, а для передачі справи в суд треба пройти складну процедуру доказування по кожному факту.
Відповіді, які отримав митний орган, використовувати як джерело доказів у кримінальному провадженні ми не можемо. На жаль, такі запити розглядаються і виконуються від шести місяців до року, а буває і більше. У зв'язку з цим досудове розслідування вказаних провадженнях дещо затягується.
Перевізники працюють далі, схема не змінюється, як і не повертаються до бюджету митні платежі. У БЕБ нарікають, шансу швидкого повернення наразі коштів стає менше.
Адвокати, учасники цих судових справ вважаю, що недобросовісно використовували свої процесуальні права і з метою затягування розгляду адміністративних справ та затягування можливості притягнення винних осіб до адміністративної відповідальності ініціювали такі питання щодо скерування вказаних матеріалів до Бюро економічної безпеки.
А якщо кримінал затягнеться на п'ять років, то винні особи вийдуть сухими з води. На це, ймовірно, і сподіваються адвокати з клієнтами.
Строк притягнення до адміністративної відповідальності на період досудового розслідування він зупиняється і відновлюється після повернення вказаних матеріалів до суду, складає три місяці з дня їх надходження, але не пізніше п'яти років з дня вчинення адміністративного правопорушення.
Тільки у лютому Бюро економічної безпеки спромоглось виокремити один факт ухилення від сплати мита з кримінального провадження назад в адміністративне, але то поки крапля в морі.
Зловживання процесуальними правами учасниками проваджень – це, на жаль, зараз звичайна практика. Вважаю, що на це повинні реагувати відповідні дисциплінарні комісії.
В медіа підставних осіб, на яких реєструються фірми-перевізники, вже охрестили сільськими парубками.
Організатори схем контролюють одразу кілька десятків товок. Всі вони створені кілька років тому та оформлені на двадцяти-двадцятип'ятирічних мешканців сіл. Лише одна група компаній везла в Україну більше трьох тисяч автівок.
Таким директорам від криміналу, який їм шиють, ні гаряче, ні зимно, а може вже й вітром здуло за кордон. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.